Показує про те, що їхня подвижницька робота в цьому напрямку має велике значення. Хто був, хто був у Печерській лаврі, бачив пам'ятник, який стоїть Агафію, там його такі основні досягнення. Йому преклоняється вся Україна і всі люди світу, які приїжджають. Він допомагає, всілює надію для хворих, є покровителем медиків. Ну і, звичайно, дай Бог вам всім здоров'я, щастя і процвітання, щоб ви всі були здорові, не були ніколи хворі. І ще раз дякуємо за ту роботу, яку ви робите.
Спаси вас, Господи.
Хай вас благословить.
Боже вам здоров'я також.
Бачимо тебе, блаженний отче Агапите, досягши міри мужа, досконалого у Христі і сповненого дарів божественних, що в Євангелії Христовому обіцяний вірним послідовникам Бога Слова, тому, дивуючись твоїм подвигам, співаємо тобі похвальні пісні. Радуйся, бо ти знайшов у глибині серця дорогий бісер Господа Ісуса Христа. Радуйся, бо ти завжди мав в устах і в серці своєму ім'я Його Божественне. Радуйся, бо ти на землі був голодним і спраглим, нині ж на небесах їжею нетлінною насичуєшся. Радуйся, будучи убогим, ти убогих від голоду визволяв. Радуйся, ярмо Христове благе і легке, ти щиро полюбив.